Російські окупанти зранку третього серпня обстріляли Херсон. Є поранені. Про це у телеграмі повідомив голова О В А Олександр Прокудін. В результаті обстрілів поранено трьох пасажирів тролейбуса, що їхав повз собор у момент російського удару. Каретою швидкої їх шпиталізували. тридцятидев'ятирічній жінці та п'ятдесятитрирічному чоловіку надається медична допомога. Тяжкі поранення грудної клітини та закриту черепно-мозкову травму отримав сімдесятичотирирічний дідусь. Лікарі борються за його життя. За даними рятувальників, коли спецслужби приїхали на місце рятувати людей, окупанти знову ж вдарили у те ж місце. Пошкоджено техніку. Як згодом уточнив глава Офісу президента Андрій Єрмак, росіяни обстріляли Херсон з артилерії, били по громадському транспорту, який віз людей на роботу.